За любов Божу, яку Господь явив до кожного із нас, скажемо слава нашому Богу. Бог дарував для нас цей день, це служіння, незвичайне служіння, де ми будемо бачити, згадувати смерть нашого Господа Ісуса Христа, страждання. В своєму розумі будемо згадувати ті діла, які Господь робив на землі, коли Він ходив по цій землі, коли Він являв свою милість над людьми, коли Він ісціляв хворих, коли Він воскрешав мертвих, і кінечний результат – це смерть на хресті. І як ми співали цей терновий вінок, який був надітий йому на голову, за ці його добрі діла, які він робив на цій землі, ми прославимо нашого Господа. Читаю Слово Господнє. Це буде перше соборне послання апостола Івана, четвертий розділ, два вірші, дев'ятий, десятий вірш. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. І не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Слава Богу! Ви знаєте, дійсно, Бог виявив свою любов до нас своєї пори, коли ми ще були грішні, коли ми жили, як сказати так, по своїх законах, законах цього світу. І Божа любов навилася над нами, і доказ цього є те, що ми є зараз на цьому місці. Слава Богу! Це милість і це любов до кожного із нас. До кожного, хто дійсно прийняв його як свого особистого Спасителя. І як каже Слово Господнє, не в тому любов, що ми полюбили Бога, ми не знали Бога. Але Він же тоді полюбив нас і віддав Сина Свого єдинородного Ісуса Христа, який прийшов на цю прискорбну землю для того, щоб дати людям звільнення, звільнення від гріха, дати життя і дати надію на вічне життя. І золотий вірш Біблії Івана три, шістнадцять, сімнадцять каже, бо так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто буде вірити в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І не послав Бог свого Сина в світ, щоб Він світ засудив, а щоб через Нього світ спасся. Слава Богу! Ви знаєте, дійсно, Син Божий, Він залишає хори ангелів, славу неба і приходить на цю прискорбну землю для того, щоб дати звільнення людям від гріха і виконати волю Отця Свого Небесного. І в посланні до Тита, другий розділ, З одинадцятого вірша Слово Господнє каже: «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих». Слава Богу! Ви знаєте, дійсно, живучи на цій землі, як я вже казав, і ходячи в людському тілі, Ісус Христос навчав людей істині. Ісус Христос показував людям ту дорогу, яка веде до Царства Божого, дорогу спасіння, дорогу життя. І Він після того, коли пройшло небагато часу, ми знаємо, був розп'ятий, але своїм, як сказати, по своїй волі, волі Отця Небесного, Він віддає себе на розп'яття, прийнявши таку ганебну смерть на хресті. Це була позорна смерть. Слово Господнє каже, що проклятий всякий, хто розп'ятий на дереві. Але Він цією смертю, Він з нас забрав це прокляття. І його розіпнув там на Голгофі на хресті. І не ми, не ми, ви знаєте, але Син Божий дав нам звільнення, дав нам владу і дав нам дійсно прозріння, явивши свою любов до нас, проливши свою дорогоцінну святу кров там на Голгофі на хресті. До Євреїв десятий розділ, четвертий вірш каже, бо то ж неможливо, щоб кров биків та козлів здіймала гріхи. Ми знаємо старого заповіту, що кожен раз, коли первосвященник він приносив жертву за гріх людей, якусь тварину, і ця кров, вона не давала повного звільнення людям. Проходив час, люди ще більше починали грішити. І Бог робить висновок, Бог приймає рішення і посилає свого Сина Єдинородного Ісуса Христа, щоб той один раз приніс в жертву сам себе, пролив свою дорогоцінну кров і дав звільнення людям. Євреїв, дев'ятий розділ, з одинадцятого вірша, читаю таке слово. Але Христос, первосвященник майбутнього, доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинією нерукотворною, цебто не цього творення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз, та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та попілок із ялівок, як покропить нечистих освячує їх на очищення тіла, скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Тому Він посередник нового заповіту, щоб через смерть, що була для відкуплення від переступів, учинених за першого заповіту, покликані прийняли обітницю вічного спадку. Бо де заповіт, там має відбутися смерть заповітника. Заповіт же важливий по мертвих, бо нічого не варт він, як живе заповітник. Тому і перший заповіт освячений був, через... освячений був не без крові. Коли бо Мойсей сповістив був усі заповіді за законом усьому народові, він узяв кров козлів та телят із водою, із червоною вовною та ісопом, та й покропив і саму оту книгу, і людей, проказуючи, це кров заповіту, що його наказав за вас Бог. Так само і скинію, і весь посуд служебний покропив він кров'ю. І майже все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крові немає відпущення. Отож, треба було б, щоб образи небесного очищалися цими, а небесне саме кращими від оцих жертвами. Бо Христос увійшов нерукотворну святиню, що була на взір правдивою, але в саме небо, щоб з'явитись тепер перед Божим лицем за нас. І не тому, щоб часто приносити в жертву себе, як первосвященник і виходять у святиню кожного, кожнорічно і кров'ю, і з кров'ю чужою, бо інакше він мусив би часто страждати ще від закладин світу, а тепер він з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою свою, щоб власною жертвою знищити гріх. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає його на спасіння. І маючи сьогоднішнє служіння, ви знаєте, дійсно, яке ми маємо сьогодні, бачимо перед собою цей стіл. Ми згадуємо ці події, цю хресну дорогу нашого Господа Ісуса Христа, які вже більше дві тисячі років назад були на цій землі, де Син Божий Ісус Христос віддає своє життя для того, щоб ми з вами жили. І перше послання апостола Петра, перший розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш каже: «І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явився нам за останнього часу». Слава нашому Богу! Оскільки дійсно, ви знаєте, кров Ісуса викупила нас, ми стали новим творінням у Христі, Його кров'ю звільняємося від гріха для того, щоб служити нам і прославляти Бога живого. Тому хай Бог благословить кожного із нас, ви знаєте, дійсно, і хай допоможе пам'ятати, якою ціною даровано нам спасіння.
Пам'ятати і розуміти цю жертву Голгофську, яку звершив заради нашого спасіння Син Божий Ісус Христос, який дійсно допоміг нам, ви знаєте, дійсно просвітив нас, дав нам надію, дав вічне життя. І до цього часу Він допомагає, благословляє і тримає нас. Слава нашому Ісусу Христу! Тому хай Бог допоможе, ви знаєте, пам'ятати не тільки в цей день, коли ми звершуємо заповідь Господню, коли ми бачимо цей стіл, коли, ви знаєте, саме служіння, атмосфера нашого служіння, вона нагадує нам ці події, але кожного дня, кожного дня нашого життя пам'ятати ту ціну, яка була заплачена за кожного із нас. Тому хай Господь благословить. Давайте ми схилимо наші коліна, ми подякуємо нашому Богу, будемо просити Божого.